Привіт, мене звати Вікторія. Сьогодні ми зібралися в студії з гравцями команди «Голубчі». Е, Представтесь, будь ласка, для початку, як вас звати, позиція на полі, скільки років і скільки часу в команді.
Е, я... Мене звати Юра. Я досить довго вже в команді Голубці, десь з дев'ятнадцятого року. Моя позиція — центральний захисник. Я стіна тої команди, я завжди всіх підстрахую. Я... Що це? Fuck it, що? Ну, тому вони завжди на мене покладають надії. Надіюсь. Тому от і все.
Ну, мене звати Роман. Моєї позиції як на полі нема. Мене в тіктоці прозвали як Джокер. То я ініціалізую себе як так. Де, де кажуть грати, те я те і граю. Ну, мені суто вісімнадцять вже років, а в голубцях до двох років.
Угу.
Е, Мене звати Максим, моя позиція воротар. В команді я вже доволі давно, але не від початку самого створення. Е, Попав у команду випадково взагалі, бігав біля першої, другої школи. До мене підійшов Данило, каже, я тебе додаю в групу, все, ти з нами бігаєш. Та й після того почав з хлопцями трохи бігати, почали організовувати різні турніри, і вже від того моменту я вже був, так скажем, членом клубу «Голубці».
Угу.
Я Назар, мені сімнадцять років. В команді я з самого початку, з сімнадцятого року, по суті. Е, А що там ще?
Скільки років?
сімнадцять. Е, Позиція на полі частіше всього то е, нападаючий.
Чи правда, що перші слова Арсена були сам такий?
Е, так, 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 так. Ну я...
Давай просто по приколу скажемо, що так.
Ні, а чого? Я думаю, що так.
Ну я не пам'ятаю такого.
Я того приколу не зрозуміла, але...
Ну я просто знаю, що його часто дуже обіжали в дитинстві, його перші слова були
А,
А, може бути,
<laughs> сам такий.
все, згадав, я згадав.
та-та-та-та-та. Сам такий, та.
На футболці Мельника написано «Драбина» через те, що він колись впав з неї.
Та-та-та-та.
На жаль, так.
До речі, файна, файна історія була.
Мельник йшов, йшов, помагати мені.
То якби нормальні люди казали, що там нормальна яма, а не яма просто там.
Другий поверх, і Мельник. У-у-у! І він. О. О, він е, отам во.
Я не чув, що там яма, я не чув, що взагалі що там яма.
Я просто не типа.
Калаш два роки не знав, що Юра і Гірник – це та сама людина.
Так.
Я раз прийшов на цей, на футбол, до мене підходить Рембо, каже, з нами має бігати Юра Гірник. Я такий, і, і все, вже, вже всі на полі. Юр, Юра Городецький теж на полі. Я питаюся всіх, а де Юра Гірник? До мене Рембо підходить і каже, а як його звати? Я кажу, Юра Городецький. А де є Юра Гірник? Я не знаю. <laughs>
А там щось було, Бодя лисий йде, каже, гірник до нього, я обертаюся. <laughs> Кажу, ти хто?
Чи правда, що Кирика заблокував офіційний аккаунт Реалу в Тіктоці?
Мені здається, що брехня. Але він чесно ще далі підрижка.
Брехня.
<laughs> Може її нагнати.
Це брехня.
Брехня.
Це брехня. Ну.
Ну він як фан Барселони його може заблокувати.
Сірника є паспорт Уганди.
Я думаю, то брехня.
Брехня.
Або, або може бути якийсь прикол.
Ні, то, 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 то Любченка.
Брехня, брехня.
Та, це брехня, в нього немає.
Це брехня. Кирик – двохразовий чемпіон України з легкої атлетики.
Та, та.
Правда.
Так, так.
Але він трьохразовий.
Ну,
Е, Ні, ну він сильний хлопець.
Але близько, близько.
Хет-трик, хет-трик.
Та, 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 та.
Марик вчиться на хірурга.
Ні.
брехня.
Брехня.
А на кого?
На стоматолога.
Настанова.
Правильно.
То можна записати? Наперед?
Гриневича насправді звати не Мирон.
Брехня.
То треба було б тут трошки паузу протримати.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Це брехня.
Ні, його звати... Хіба не Мирон?
Ні.
Чекай, в мене щось нове.
У мене було питання про Юру Гірника, що я не знав, як його звати два роки. Тепер він не знає, як звати
Тут зараз знову щось з'явиться, так?
А що, що на твій?
його.
А як?
Рома.
Рома?
Правильно. Чи правда, що Пеленьо займається криптовалютою?
О, та, він темщик. Я знаю, що він темщик, такий хороший.
У нього, у нього Binance щось було.
Але криптовалюта?
Гроші він собі.
Думаю, так.
Та, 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 він, він завжди має гроші, той хлоп має.
Так.
Бінго, правильно. Хто останній покинув групу команди?
Мобрик. Юра Мобрик.
Правильно. Хто найдовше часу є в команді?
Остапко.
Добре.
Щось слабенько.
У-у-у.
Рембо. Данило.
Я, я просто на, на
Так.
І, напевно, я. Стень.
Правильно. Е, в якому році Голубчі вперше взяли участь у якому-небудь турнірі як єдина команда?
двадцять другий.
двадцять перший.
двадцять другий.
Є.
<laughs>
Наступної суботи починається турнір на штучному полі. Чи пам'ятаєте ви, як закінчився перший турнір минулого року?
Е, на штучному полі?
Дев'яте місце.
Так.
Дев'яте місце.
п'ять ноль
Передостаннє.
Дев'яте місце.
до Мажа.
Трошки по-інакшому якось написано. Що ви виграли?
Ми виграли. <laughs> Коли таке було?
Я не знаю. Ну, добре.
Виріжемо тут.
В якому році були створені голубчі?
дві тисячі сімнадцятий. сімнадцятий.
вісімнадцять.
Та ну.
То як?
Вісім... А ви що, сімнадцятий казав?
А?
Та ми в сімнадцятому ще.
В сімнадцятому?
сімнадцятий? У нас навіть на емблемі вісімнадцятий рік.
Хто був наймолодший в команді на минулому турнірі?
Е, Каріков?
Молодший. Гломики.
Так. Хто забив найбільше голів за один турнір?
Марик, Марик.
М.
Шамлій Назар.
Ну все, ні. Чекай.
Чекай, чекай, чекай. Може, Кі- Кіря?
За один турнір, то всі турніри, які були?
Будь-який і найбільший рекорд.
Кирило Ястремський.
Назвіть хоча б трьох гравців, які є гравцями команди, але на даний момент не перебувають в Новояворівську.
Е, Чупа, Олег, е, Чупа.
Бодя був.
Е, пам-пам-пам, хто ще?
Кирило Ястремський.
Ну, все.
Е, Р- е, Гриневич Роман.
Ну, Гриневича там немає.
Він в Словенії.
А, є, та.
Так.
Кирка теж нема.
Ну, Керика теж не.
Хто в команді найчастіше запізнюється на тренування?
Рембо.
Прямо.
Рембо, так, Рембо.
Рембо.
Данило.
Сто сто процентів.
Хто найрозумніший?
О,
Найрозумніший?
Тоже.
Ні.
Рембо.
Рембо, ну, я б не
Рембо.
Арсен може.
сказав. Чекай, чекай.
Рембо, Рембо.
Тут, тут треба подискутувати на ту тему, мені здається.
Ну, не знаю, ну може Арсен.
Як- Е, мені здається, що Сірник, бо він дуже.
Мені теж здається, Арсен.
Сірник, він ж там декілька предметів на двісті написав.
Нічого.
двісті, двісті, двісті і сто дев'яносто один.
Та, Сірник він.
А ти скільки?
Я сильно.
Е, хто найдотем... найдотепніший? Або найсмішніший?
Слабко.
Остапко, сто відсотків.
Ставка.
Так. Обов'язково треба було пальцем в нього тикнути. <laughs>
Хто найбільш емоційно реагує на голи?
Сірник.
Я думаю, я. Я Я там стрибаю.
Сірник.
Е, хто найстильніший?
Марик. Він, він завжди
Мені теж здається.
Марик.
оці ці широкі його штанішки.
Хто найбільш конфліктний?
Ото тут я вже Сірник сказав би.
Сірник. Сірник.
Ну, Сірник.
Та, він прям любить покричати, знаєш, на всіх. Та ти теж недалеко втів, у нас воротарі такі, ти любиш покричати на нас. Е, ти куди біжиш?
То то на вас.
Йди вперед.
Хто найшвидший?
М, Керик.
Керик.
Керик, це, ну тут навіть немає без шансів.
Без, без шансів.
Вообще.
Трьохразовий чемпіон України.
Хто фізично найсильніший?
Е, Старічок.
Марік на.
Ста- Бодя Старічок.
Ні.
Бодя старий?
Бодя Старічок.
Ну та, він такий огромний хлопчик.
Хто найскромніший?
Марик. А, Саня, Саня, та, та, та. Саня, я від нього, я від нього за матч бувало таке, що не чув ні, ні одного слова. Просто. Дуже скромний.
Ну, там є тільки один дієвий спосіб розговорити його.
А, та, та, та.
Хто найкраще?
Після цьомаю. Так ми ставимо її потім туди.
Віталія здивований, що Саня п'є. Може, йому розкриємо таємницю? Саня бухає ще сильніше, ніж ми.
Та що тут дивуватися, бляха? Ти в футбол грай, блядь, не вйобуйся.
Хто найкраще грає в комп'ютерні ігри?
Саня.
Я не знаю. Стань з Мариком, вони в дуо там паб. Ну я знаю. А, є ще Арсен. Арсен теж він там.
О. Та теж прикольно.
Тут головне в які? Ну мені здається, в загальному то Саня і Арсен. Два таких наших амбасадори ігрових.
Угу.
Тринадцять. Не то, що в тебе, не та.
І офіс сьомий. І офіс сьомий.
А чи, а чи то сьомий, а не десятий. Десятий пише.
Бо в мене є сьомий.
Добре.
Хто найкраще розбирається у великому футболі?
Напевно, я.
Я от, м, Так, Калаш.
Рембо.
Ну, то давайте якраз і перевіримо зараз. Будуть запитання про великий футбол, десять рівней складності, з найлегшого до найскладнішого. Перше питання. Хто виграв Лігу чемпіонів минулого року двадцять три двадцять чотири?
Реал Мадрид.
Який був фінал чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого року?
Бразилія, Німеччина.
Аргентина, Німеччина.
Німеччина, Аргентина.
А, Аргентина, Німеччина.
І хто виграв?
Аргентина.
Німеччина.
Німеччина.
Блін, Німеччина, Німеччина. Від, від.
Хто забрав золотий м'яч у дві тисячі четвертому році?
Андрій Шевченко.
Хто найкращий бомбардир збірної Англії?
Харрі Кейн.
Як називається стадіон Борусії Дортмунд?
Ну.
Ну, тут видно, хто питання складав.
Ну, сильно, сильно. Добре, давай собі представимо. Боруссія Дортмунд. Що там? Стадіон?
Стоячі, всі стоячі.
Так. Ну, давай так і назвемо <laughs> стадіон імені Боруссії Дортмунд.
Ну, тут в-, м, важка назва. Зігналь Ідуна Парк.
О, Дуна Парк, точно.
Ага. Ну.
Як називається прем'єр-ліга Нідерландів?
Того.
Хто зіграв найбільше ігор за збірну України?
Ярмоленко.
Назвіть команду, яка не входить в топ сім ліг, яка брала Лігу чемпіонів.
Ой, ой.
Аякс. Аякс.
Хотілося б. топ сім.
Як це?
Аякс.
Ну, топ сім – це Англія, Італія, Іспанія, Німеччина, Франція, Нідерланди, Португалія.
Аякс. А, по країнах.
А хто
А.
топ сім. Подумай.
в не топ сім?
Червона звезда.
Добре.
Є.
Що таке вообще?
В якій країні було проведено перший чемпіонат світу?
Уругвай.
З якого міста команда Шальке?
Мінуси. Німеччина.
Та то сто відсотків Німеччина. Ти геній.
А, чекай, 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 блін, що я...
Дортмунд.
Мюн- Мюнхен, Берлін.
Ну, може щось з ним бути пов'язане.
М-м. Таке, певно, невелике місто.
М.
Не знаєте казати?
Кажи.
Гельзенкірхен.
Ой, я не точно.
А, ну, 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 ну.
Ну, ну ми знали просто, ну, щось з голови вилетіло трохи.
Так, просто. Зараз ми запрошуємо спонсора команди «Голубчі» Юрія Калагурка.
Вітаю, доброго дня.
Вітаю! Е, розкажіть трохи про себе та свою діяльність. Думаю, багатьом буде цікаво дізнатися.
Е, Дякую. Мене звати Юрій Калагурка, я підприємець. Е, Розвиваю в Новояворівську сервіс OnTaxi, є сам безпосередньо водієм даного сервісу. І якось так.
Як довго сервіс OnTaxi працює в Новояворівську?
Е, На ринку перевезень саме в Новояворівську є сервіс досить новий. Почав працювати з листопада місяця дві тисячі двадцять четвертого року, але станом на сьогоднішній день набуває е, все більшої популярності серед клієнтів.
Чим відрізняється сервіс OnTaxi від інших служб, які працюють в Новояворівську, та які переваги отримують клієнти?
Е, Якщо для клієнтів основною перевагою це є швидка подача авто в межах міста від однієї до шести хвилин. А також е, це є зручні способи оплати, це є безготівка, готівка або водієві на карту. Е, Також великою перевагою сервісу є те, що е, залучені водії, які працюють е, безпосередньо в самому сервісі, проходять е, в першу чергу перевірку сервісом і є новими водіями на ринку перевезень в Новояворівську, які раніше до цього не були дотичні до даної сфери обслуговування.
Видно, що не я відповів.
Ну?
Дякую. Е, давайте ми дізнаємось, наскільки добре ви знаєте цю команду.
Давайте.
Е, перше запитання. Коли був заснований клуб? Варіант А – у дві тисячі двадцять другому, варіант Б – у дві тисячі вісімнадцятому, варіант В – у дві тисячі дев'ятнадцятому, варіант Г – у дві тисячі двадцять третьому році.
У дві тисячі вісімнадцятому році.
Це правильно. Е, звідки пішла назва Голубчі? Варіант А – від голуба, варіант Б – від голубця, варіант В – село Голубці.
М, Хлопці точно не села Голубці. Е, Голубці, мабуть, люблять всі. І перший варіант, напевно, саме від птаха голуба.
І це теж вірно.
Супер.
Е, середній вік хлопців на останньому турнірі. Варіант А – двадцять один, Б – вісімнадцять, В – дев'ятнадцять, Г – двадцять років.
М, Мабуть, що вісімнадцять, е, дев'ятнадцять, хай буде дев'ятнадцять років.
І це правильно.
Ну?
Яке поле хлопці вважають своїм рідним? Штучне поле біля спорткомплексу «Старт». Е, варіант Б – біля початкової школи. Варіант В – штучне поле біля першої школи.
Між першою і другою школою досить часто хлопці грали, але на рахунок рідного поля, думаю, що все ж таки біля початкової школи, бо мій син Максим, який є воротарем в цій команді, досить часто саме пропадав на цьому полі біля початкової школи. Правильно?
Це правильно?
Та, та, та. Все правильно?
Це так, щоб впевнитись.
І останнє питання. В якому форматі голубці ще не виступали на турнірах? Варіант А чотири на чотири, варіант Б п'ять на п'ять, варіант В шість на шість і варіант Г одинадцять на одинадцять.
Хлопці ростуть і доростуть до того, щоб зіграти ще в форматі одинадцять на одинадцять.
Так, сподіваємось, що найближчим часом це ми побачимо їхню гру у такому форматі.
Ну, будемо старатися, будемо старатися там. Ми вже, команда у нас вже така зіграна, то можемо ми починати на велике поле грати.
Ну, до того, що перех...
Думаю, так, так, то це правильно, я думаю.
Два три нуль.
Маєте дуже хорошого спонсора, найкращого.
Ну, вивчили нас, як має бути, <laughs> від А до Я.
Дякую вам також за зустріч, за приділений час. А наших глядачів, які будуть переглядати дане коротеньке інтерв'ю, запрошую усіх скористатися сервісом OnTaxi в місті Новояворівськ. Це є зручно, практично і досить швидко. Це зручний мобільний додаток для наших клієнтів, і усі переваги, які є в ньому, ви можете відчути вже прямо сьогодні.
Підтверджую, найкращі водії.
Все, наразі наш час добігає кінця. Було приємно з вами провести таку бесіду. І бажаємо вам, хлопці, успіху і перемог.
Дякую.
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 На все добре. Тепер дуйчик, дуйчик на, на
Перемога! Я.